Мене звати Томас Заміський, я є засновником дитячого простору розвитку Томік. Мушу відмітити, що seven Office – це максимально оперативна компанія з високим рівнем сервісу, е, з швидкою реакцією на якісь поставлені задачі. Також, що дуже сильно подобається, що будь-які позиції, які ми замовляємо, seven Office дає нам по зниженій ціні, тим самим, що воно є вигідно для нас, вигідно для seven Office, і тим самим ця співпраця є плідною і комфортною для обох сторін. Рівень сервісу досить високий, тому що менеджери з продажу максимально є ефективними та е, професійними, тому що вони знають правильний підхід, вміють підійти до кожного клієнта, розповісти всі правильні і хороші якості для того, щоб співпраця була плідною і нам було зручно з обох сторін. Так як ми школа садок, тобто наш ключовий спектр послуг — це є канцтовари, також господарські товари, тому що у нас багато санвузлів, так як школа у нас великогабаритна, має дві тисячі метрів квадратних, тому, в принципі, наші замовлення є об'ємними, і чим більш вони об'ємні, тим кращу пропозицію нам дає seven Office. Чому seven Office? Тому що це більш молода компанія, швидша компанія, це компанія, яка хоче розвиватися і йде в ногу з часом. Тому так само, як і ми, ми максимально молоді і гнучкі, і нам подобається цей підхід, тому що ми отримуємо цю синергію і ростемо разом.